Для великодньої пасочки нам знадобляться ось такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Детальний рецепт я залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дуже важлива річ – це те, що всі продукти мають бути кімнатної температури, окрім молока. Всі інгредієнти я дістала з холодильника ще з вечора. Борошно. Борошно потрібно просіяти 2 рази, та родзинки я залила окропом та промила їх і злила всю воду. Тепер заливаю родзинки соком апельсина. І поки буде готуватися опара, тісто, хай собі родзинки вбирають ось цей апельсиновий сік. Також замість апельсинового соку можна додати якийсь алкоголь. І так підготуємо опару. 50 грамів дріжджів, загальна маса цукру 300 грамів, мені потрібна половина. Розтираю дріжджі з цукром. Ось так розтираю до тих пір, поки дріжджі не потечуть. Тепер до дріжджів вливаю 400 мл молока свіжого, тепленького, градусів 35-38, не більше. І перемішаю. Розмішала, поки цукор не розчинився. Ось цукор весь розчинився. Тепер додаю борошно. Борошна додаю пів кілограма з загальної маси. Загальна маса 1 кілограм, пів кілограма борошна додаю. Ось так. Перемішую. Ось такої консистенції у мене вийшла опара. Прикриваю опару рушником і дам їй постояти хвилин 30-40, аби вона гарно підійшла. Опара постояла 50 хвилин, виросла, ось така пишна стала. Тепер беру, тут у мене 2 яйця і 3 жовтка. Додаю до них решту цукру і перемішаю. Ще сюди до яєць додаю дрібку солі. Подивіться, як гарно працюють дріжджі, яка гарна опара. Тепер сюди до опари додаю трішки цедри лимона та апельсина, трішки ванільної есенції.
І виливаю яйця з цукром. Перемішаю. І додаю решту борошна. Одразу додаю все борошно, так як я впевнена в рецепті. Я знаю, що точно мені йде сюди 1 кг борошна. Вимішую. Ось тісто я так злегка перемішала. Тепер за мене всю мою роботу виконає кухонна машина. Але це тісто також можна замісити і руками. І помісити його буде потрібно довгенько, хвилин 20-30. Ось таке тісто має вийти. Прикриваю тісто рушником та дам йому постояти годинки півтори. Ще залишиться вмішати масло вершкове та родзинки. Минуло півтори години, тісто так гарно підійшло. Тепер додаю м'яке вершкове масло, ось таке м'якеньке в мене домашнє. І буду вимішувати. Додаю обсушені родзинки та перемішаю. Прикриваю рушником і даю ще раз тісту піднятися годинку-півтори. Минула ще година і тісто гарно підійшло. Беру трішки вершкового масла, змащую стіл і викладаю тісто на стіл. Вимішаю ще раз. Розподіляю тісто по формах. Заповнюю форми на 1/3. Намагаюся, аби родзинки були всередині. Ось так, аби вони потім не підгорали.
Все, залишаю пасочки для підйому ще на хвилин 40-50. Паски постояли 45 хвилин, підійшли і тепер відправляю їх у розігріту духовку випікатися. Духовка розігріта до 180 градусів Цельсію.
Для глазурі нам знадобляться ось такі інгредієнти: сік лимона, желатин, вода і цукор. Заливаю желатин водою, перемішую та залишаю набухати. Цукор висипаю до сотейника, заливаю рештою води і відправляю на вогонь. Як тільки сироп закипів, знімаю з вогню та переливаю до мисочки, в якій буду збивати глазур. Цукор весь розчинився, подивіться, який сироп прозорий. Трішки охолоджую та додаю набухший желатин. Ретельно перемішую до повного розчинення желатину. Вливаю сік лимона, перемішую та буду збивати міксером до білого кольору та до загустіння. Збивала я глазур 5 хвилин до ось такого білого гарного кольору. Тепер буду прикрашати пасочки. На відео я використовувала подвійну порцію глазурі. Детальний рецепт глазурі дивіться в описі під відео.